Дозволити собі розслабитись. Як в дитинстві нам потрібно було заслужити похвалу батьків, їхню любов, ви будете відчувати провину за те, що ви дозволили собі відпочити. В результаті у нас дуже багато непрожитих емоцій. Якщо нашу батарейку не підзаряджати, а так її виснажувати, то рано чи пізно станеться збій, і це закінчиться або якоюсь хворобою. Ви думаєте, що просто так стаються якісь травми, аварії, уже тіло каже: все, з мене досить, ти будеш просто лежати, тобі прийдеться заповільнитись. Завдяки цьому диханню там уже конкретно можна пропрацювати свої травми, свої підсвідомі програми, максимально звільнити тіло. І от навіть оце ер ха пе – це знову ж таки створення собі ілюзій, це постійна зайнятість, яку ми собі створюємо для того, щоб не дозволяти собі відпочивати. Друзі, всім привіт! Мене звати Олеся, я експерт зі схуднення і також допомагаю дівчатам позбутися саме розладів харчової поведінки. Тобто моя методика в тому, що я працюю з мисленням, з нашими установками, підсвідомими програмами, які якраз і блокують нам успіх і також не дають нам дійти до бажаного результату. І кожного дня я отримую запити від вас, від багатьох дівчат, які кажуть: Олеся, допоможи нам схуднути, я постійно переїдаю, постійно зриваюся, я вже худну дуже багато років і в мене нічого не виходить. Максимум, що я можу заробити, це собі відкат, да? Тобто я можу на якийсь час схуднути, але потім все повертається назад. Але, дівчата, ніхто не задумується про те, що сучасна людина, вона не вміє найголовнішого, вона не дозволяє і не навчилась взагалі відпочивати, розслабляти своє тіло, дозволити собі розслабитись. Вона постійно тримає себе в напрузі, в тривозі, вона постійно метушиться, вона постійно кудись поспішає. Тобто в сучасних людей дуже багато до себе очікувань. Так як зараз ще й нам транслюють в інстаграмі успішний успіх, потрібно багато заробляти, потрібно при цьому ідеально виглядати. А жінка має бути ідеальна в усіх сферах. І, звісно, ми привчаємо свій організм тільки до емоцій страждання, тільки до емоцій оцього поспіху. Так? Відповідно, ми не дозволяємо собі елементарно відпочити, відпочити думками, у нас постійно тривожиться розум, а насправді людина, вона не була створена, тобто наше тіло фізичне, воно не було створене для того, щоб вичерпати настільки багато ресурсу кожного дня, кожного дня використовувати стільки кортизолу, адреналіну і ніяк собі не допомагати, щоб розслабитись. Тобто раніше головною метою людини це було поїсти, це було вижити, там, отримати якесь тепле місце, щоб поспати і так далі. Але так як в сучасних людей все помінялось, у нас, звісно, дуже багато всяких катастроф і так далі. І раніше теж були катастрофи, ось в чому прикол. Але не було чого, не було телебачення, і це ніхто не бачив. Ну, тобто десь, якщо воно було, раніше люди цього не бачили. А ми зараз бачимо всякі ужаси, жахіття і приймаємо це все на себе. І в результаті у нас дуже багато непрожитих емоцій. Ну і звісно, якщо нашу батарейку не підзаряджати, а так її виснажувати, то рано чи пізно станеться збій, і це закінчиться або якоюсь хворобою, або закінчиться якоюсь травмою, або закінчиться тим, що ми просто захворіємо, чи станеться якась аварія і так далі. Ви думаєте, що просто так стаються якісь травми, якісь там аварії, що нам уже тіло каже, все, з мене досить, ти будеш просто лежати, тобі прийдеться заповільнитись, тому що ти не чула мої сигнали, я завжди була, ну, типу, я завжди була виснажена, наше тіло нам підказувало, але ми не чуємо, ми постійно себе добиваємо, живемо в погоні, і потім нам просто Всесвіт дасть по шапці і заставить нас силою заповільнитись, але, на жаль, дуже багато людей і цього не помічають, і потім, звісно, з часом це може закінчитись ще печальніше. І от навіть оце ер ха пе – це знову ж таки створення собі ілюзій, це постійна зайнятість, яку ми собі створюємо для того, щоб не дозволяти собі відпочивати, щоб не дозволяти собі розслаблятись. Ось так воно працює. І в цьому відео я а, підібрала таких декілька лайфхаків, щоб ви змогли допомогти собі в моменті, тут і зараз. Тому поїхали! І так, я вирішила почати саме з того і розповісти про розслаблення саме в алкоголі, в нікотині, кальянчик, там якісь штучні методи, якими ми звикли розслаблятися. Так? Тому ви мені можете зараз сказати, типу, Леся, що ти говориш? Ну, типу, я вмію розслаблятися, що капець, я охеренно розслабляюсь, я там після роботи йду і а, рубаю собі якийсь там коктейльчик, там, а, не знаю, а, якесь просеко, чи там візьму якийсь кальянчик покурю, чи звичні сигарети і так далі. І так розслабляється більшість людей на планеті. Але прикол тут в тому, що це взагалі неякісний відпочинок, це штучне розслаблення, тобто це штучні методи, і ми беремо енергію в свого тіла в борг, тобто ми недоотримуємо дофаміну, кайфу, якихось позитивних емоцій з нашого е, звичайного життя. І потім, звісно, ми звикли розслаблятися в таких методах. Але прикол тут в тому, що потім ми будемо чимось платитись в майбутньому, тому що, як я вже сказала, ми беремо цю енергію в борг, і потім у нас буде хромати здоров'я, ми можемо поплатитись там в майбутньому фінансами, там, ну і, звісно, як уже там всесвіт вдарить нам по шапці, але в більшості це якраз є здоров'я. Тому давайте вчитись розслаблятись природніми методами, про які я зараз буду розповідати. І так, давайте почнемо з того, що люди, які не вміють відпочивати, які не дозволяють собі розслабитись і так далі, За відпочинок вони звикли відчувати провину, тому що так нас вчили в дитинстві. От ви можете навіть провести такий експеримент і просто відкласти телефон, всі свої справи, так? Прям, прям всі справи. От у вас суботка, да? Ви не йдете прибирати там, ви відкладаєте повністю всі робочі справи, ви відкладаєте всі свої навчання, курси і просто берете і йдете кудись до річки, чи просто от дозволяєте собі полежати. От цілий день ви дозволяєте собі лежати. Що ви будете відчувати в той момент? От можете вже зануритись в цей стан, от, типу, ви завтра все відклали, та у вас одразу виникне тривога, я не зможу все відкласти, у мене там куча справ, у мене все горить, у мене горять проекти і так далі. Але це, знову ж таки, життя в ілюзії, і ви можете спробувати, знову ж таки, відчути цю емоцію, і у вас одразу виникне дискомфорт. Тобто ви будете відчувати провину за те, що ви дозволили собі відпочити. Звідки ця провина пішла? Згадайте, як в дитинстві нам потрібно було а, заслужити увагу батьків, заслужити похвалу батьків, їхню любов і так далі. А, коли нас хвалили? Коли ми, до прикладу, щось зробили, ми поприбирали, ми принесли якусь гарну оцінку, ми пішли там, не знаю, поїхали на якусь олімпіаду в школі і так далі. А коли ми просто лежали і хотіли там, не знаю, подивитись телевізор чи просто собі повтикати, то ми отримували знову ж таки за це по шапці. Там бабка підлітає і каже, що ти нічого не робиш, що з тебе виросте, да? Іди і роби, вчися готувати борщ, чи мама там, іди поприбирай, а ти уроки зробила, а йди то зроби і так далі. Ну, звісно, наші жіночки оцього після Радянського Союзу, так, то вони були такі всі, ну, тобто це передавалось з роду в рід, оця постійна працьовитість, оце, що жінки мають постійно щось робити, тягнути все на собі, невміння просто розслабитись. І, звісно, це провокує в майбутньому в кожного своє, в когось переїдання, тому що, знову ж таки, коли ти просто відпочиваєш, ти ж не можеш просто розслабитись, тобі треба себе відчувати винною, значить, іду переїм, да? Тобто розум, він прекрасно вже все розуміє, що йому треба йти робити, треба щось собі створити, ну ти і пішла, переїла, а потім ти така думаєш, боже, це було як в тумані, і сидиш, плачеш, виниш себе, і завтра ти вже все передивляєшся різні дієти, повністю виключаєш цукор, знову створила собі зайнятість. Навіть якщо ти, до прикладу, не ходиш на роботу, але я вас запевняю, можна й вдома займати себе стражданнями і не ходити на роботу, і займатися вдома, вирішувати якісь проблеми. А хтось починає, до прикладу, йти в достигаторство, достигаторство в роботі, ти постійно також завалюєш себе справами, завалюєш себе роботою, щоб знову ж таки не дати собі розслабитись. Ти постійно тримаєш себе під контролем, тримаєш себе в тонусі, щоб знову ж таки відчувати оці звичні емоції. І я також своїм учням завжди розповідаю, що якщо ми дуже довгий час привчаємо наш організм до емоцій страждання, то потім організм буде постійно підживлюватись цими емоціями. І ми інколи вже навіть хочемо дійти до того балансу, нам уже ніби кайфово, але це незвичні емоції кайфу, релаксу, відпочинку. І а, наші а, підсвідомі програми будуть повертати в нас цей стан. Іди там переїси, А як ти можеш розслабитись, а йди там ще якісь курси повивчай, а, а чому ти зараз просто лежиш, давай зробимо, використаємо час продуктивно, йди щось зроби, так? Ну ось, і це все якраз нам заклали наші батьки, ми живемо по сценаріям наших бабусь, наших мам, а навіть не по своєму сценарію. Просто все переходить вже в когось в своє, в когось в роботу, в когось в переїдання, в когось в якісь інші а, м, справи. Але суть від цього незмінна. Проблема в тому, що ми всі не дозволяємо собі одне – це просто відпочивати. І так, перший спосіб, щоб навчитись розслаблятись, це усвідомлене дихання. Це самий швидкий, це самий безкоштовний метод, це ніби як така чарівна пігулка, природня чарівна пігулка, яку ти завжди можеш використати, і це те, що ніколи не пошкодить твоєму тілу. Як я вже і вам розповідала, раніше я була взагалі дуже тривожною, у мене була постійна тривога, і, звісно, коли ти дуже ставиш собі багато цілей по роботі і так далі, ти постійно живеш в цьому очікуванні, тримаєш себе під цим контролем, рамками і так далі. І те, що мені завжди допомагає, це реально почати дихати. Як взагалі виконується ця практика? Ми робимо вдох носом на чотири рахунки і видох робимо ротом на шість рахунок. Тобто видох ми робимо вже довший. І якраз, до речі, через видих в нас тіло входить в режим якраз відновлення, в режим відпочинку, в режим розслаблення. Ми переключаємо себе взагалі тіло в розслаблення. Тому ви можете вже зараз поекспериментувати і зробити зі мною декілька таких циклів дихання. І так, починаємо. Робимо вдих носом на чотири рахунки. І так, раз, два, три, чотири. І видох. Два, три, чотири, п'ять, шість. І ще раз робимо вдох. Два, три, чотири. І видох. Два, три, чотири, п'ять, шість. Тут насправді є одна умова, що це потрібно робити систематично. Це потрібно робити регулярно для того, щоб справді позбавити себе тривоги. Але, як мінімум, це, знову ж таки, як я вже й казала, це така чарівна пігулка, екстрена, де можна собі миттєво завжди допомогти, чи ти десь в дорозі, чи ти десь в автобусі, чи ти десь на прогулянці, чи ти не вдома, чи ти вдома і так далі. Тому ти одразу можеш себе в цей момент позбути тривоги, навіть коли в тебе панічна атака, таке дихання завжди допомагає. І от мені, коли реально я в періоди, що я дуже тривожуся, що я дуже стресую, от я можу зробити такі цикли дихання. Взагалі, в ідеалі робити це кожного дня, починати з трьох, з п'яти хвилин. Тобто робимо це поступово.
Пам'ятайте, що наш мозок, він взагалі дуже важко відносить, ну, відноситься до цих різних медитацій, до дихання, тому що тут уже думки заповільняються, так? Чому ми постійно стресуємо, тривожимось? Бо в нас такий вирій, дуже-дуже багато думок, і ми, ем, звісно, не можемо в цей момент заповільнитись, так? Тому що дуже багато всякого лишнього думаємо, і, звісно, це викликає в нас тривожність. І от якраз коли ми дихаємо, ми починаємо концентрувати свою увагу саме на рахунках, на, на диханні, так? І забираємо увагу саме з наших думок. І це саме стосується медитації. Коли ми медитуємо, ми так само тоді в той момент заповільняємося, ми переносимо в себе в життя в моменті, так? Тому що чому люди взагалі от такі нещасливі? Бо вони глушать свої внутрішні відчуття. Вони живуть не своїм життям, вони живуть тільки зовнішнім. Те, що вони там бачать, дуже багато інформаційного шуму. І якраз отакі практики – це дихання, це медитації, вони можуть знову повернути тебе в момент, в включити свідомість і почути свій внутрішній голос. І ти вже, коли повідпочиваєш якийсь час, ти вже зможеш зрозуміти, ага, чого мені справді хочеться. Бо дуже часто буває, що ми навіть не можемо собі поставити якусь ціль, ми не розуміємо, чого ми хочемо, бо ми якраз глушимо свої внутрішні відчуття. І оці дихання – це природні методи найкращі, це най-, найкращі ліки, які допоможуть тобі відновити всі твої процеси в тілі, щоб позбутися різних хвороб, якщо займатися такими практиками кожного дня. Тому а, починайте з трьох-п'яти хвилин і поступово ем, в ідеалі робити десять хвилин, от ти реально починаєш дихати десять хвилин підряд. Ну, це дуже-дуже круто а, працює з твоїм тілом. Якщо в тебе з'являється, наприклад, сльози, в тебе з'являється якась там, до прикладу, тошнота, чи біль в голові, чи біль в тілі і так далі, це означає, що в тебе якраз дуже багато непрожитих, заблокованих емоцій, і вони починають вивільнятися. От якраз через сльози там і так далі у нас виходить негативна енергія. І якщо в тебе от це зараз відбувається, ну це нормально. Коли ми роками себе добиваємо, ми ніяк себе не спасаємо, не допомагаємо, тільки <laughs> допомагаємо собі алкоголем там і так далі, то, звісно, ми ці емоції ніяк не проживаємо. От алкоголь, він ніяк не проживає ці емоції. Емоції можна прожити тільки через дихання, через тілесні практики, через спорт там і так далі, танцювальні практики також дуже допомагають, ну ніяк не через якісь там штучні методи. І одразу переходимо до наступного пункту. Це також дихання, але це дихання називається пранаяма. Це вже більш глибше дихання, тобто завдяки цьому диханню там уже конкретно можна пропрацювати свої травми, свої підсвідомі програми, максимально звільнити тіло. Ви можете просто забити в інтернеті, там в Ютубі і так далі, і е, вам виб'є, що таке дихання пранаяма. І ви можете спробувати от реально там дихається десь хвилин тридцять, але реально за таку практику ти там прям глибоко пропрацьовуєш це все.
Deeply in, letting go. Deeply in, letting go.
І от я раджу справді почати зараз свій шлях саме з прожиття всіх своїх емоцій, зі звільнення себе з негативної енергії. І, звісно, тільки на те, коли ми відпускаємо старе, може прийти щось нове. Просто ми самі не впускаємо, бо в нас тут все заблоковано. Коли ми себе розблокуємо, коли ми навчимося себе розслабляти, тоді, звісно, у нас все буде гаразд, і ми зможемо вже і схуднути, і ставити собі якісь цілі в роботі і так далі. Але буквально, якщо у нас немає енергії в тілі, тому що вона вся заблокована, то про які успіхи можна говорити, про яке здорове тіло можна говорити, про яке збільшення заробітку можна говорити, якщо воно все нас блокує. Якщо ви зараз мені скажете, що, наприклад, в мене не виходить дихати, я взагалі не можу дихати чи медитувати там і так далі, пам'ятайте про те, що я сказала, що наш організм він буде максимально нас від цього відговорювати, щоб ми не могли розслабитись, тому що він дуже довго звик до цього, так, тому це знову ж таки потрібно напрацювати звичку. Побачите, як з кожним разом вам буде ставати все краще і краще, у вас буде вже легше получатись, тому тут просто потрібно напрацьовувати систематичність. І так, третій пункт – це навчитись помічати свої успіхи. Так як я вже й казала, що сучасна людина, вона ставить до себе дуже багато очікувань і, відповідно, вона не помічає свої успіхи. Через це наша підсвідомість не розуміє, наш розум в цілому не розуміє, що ми робимо добренького, якщо все, все завжди недобре, все завжди мало, потрібно більше, потрібно скоріше, я не встигаю і так далі. Тому нам потрібно переходити і переводити свій організм на інші вібрації, щоб наш мозок починав розуміти, ага, що не все так погано, що я можу і робити щось добре, що я і справді маю вже якісь успіхи вже сьогодні, тому що, пам'ятаєте, я казала у своєму блозі про те, що скільки б людина завтра благ не отримувала, їй завжди буде мало і мало. Вона не зможе цим просто задовільнитись, так? Бо вона не вміє радіти. А для того, щоб навчитись радіти, потрібно навчитись помічати успіхи, бо тому що в тебе вже зараз є успіхи, ти просто їх розучилась помічати. Тому кожного дня я раджу виписувати, ну хоча б раз в тиждень вже привчати себе до такої практики і взяти і виписувати. Так, що сьогодні відбулось хорошого, що я зробила, які успіхи в мене були за останній тиждень, і постійно собі це нагадувати. І таким чином ти будеш привчати себе до того, що а, я можу радіти в цьому житті, не все так погано, що насправді не потрібно постійно себе добивати, зневажати і так далі, тому що я а, молодчинка.
Не забувай себе хвалити, будь ласка. Не потрібно себе любити тільки за те, коли ти, ти щось робиш, постійно щось там добиваєшся успіхів і так далі. Почни себе любити просто за те, що ти вже стільки всього досягла в своєму житті, що ти сидиш, як мінімум, дивишся зараз це відео, що ти відрізняєшся від дев'яноста відсотків населення і ти хочеш дізнатися щось нове, і ти вже нереально молодчинка. Тому, будь ласка, візьми зараз і зроби таку практику і повиписуй за останній місяць взагалі, які в тебе є успіхи в цілому за життя, нагадай собі свої таланти, сильні сторони. І роби таку практику як можна скоріше, щоб твій мозок почав звикати, що є щось хороше в твоєму житті. І так, останній четвертий пункт – це, звісно, налагодити наше харчування. Перша наша ціль – це налагодження наднирників. Так як ми постійно себе виснажуємо, нам потрібно допомогти своєму тілу. І те, що я назвала вище, це тілесні практики, це невід'ємна частина того, щоб ми позбулись тривожності, але так само, звісно, у нас є борг перед своїм тілом і нам потрібно налагодити харчування. Звісно, це налагодження нашого, нашої тарілки, і таким чином ми так само будемо підвищувати наш організм і саму себе на вищі вібрації, тому що ми навчимось балансувати свій раціон, ми навчимось допомагати собі при стресі завдяки харчуванню, тому що це дуже важливо, також підживлювати себе вітамінами, так? І це не тільки БАДи, це, звісно, вітаміни саме з їжі. А щоб вітаміни почали засвоюватись, нам потрібно налагодити шлунково-кишковий тракт, нам потрібно дізнатися, як балансувати взагалі складні вуглеводи, корисні жири, білок і так далі. Тому, якщо тобі цікава тема харчування і ти хочеш в цьому розібратись, переходь в мій інстаграм, в шапці профілю є посилання на мій курс, де ти зможеш детальніше ознайомитись з базою. Тому переходь. Ось це було кілька порад від мене, які справді можуть допомогти, якщо почати це застосовувати в своєму житті. Сподіваюсь, тобі було корисно. А якщо, до прикладу, в тебе є запитання, хто я взагалі така, чому я взагалі навчаю людей, звідки в мене ці знання і так далі. Я та дівчина, яка змогла схуднути на десять кілограм. Я також пройшла довгий шлях розладу харчової поведінки. В мене сталася травма, яка позбавила мене спорту, і вже два роки свого життя я взагалі не тренуюся. От це якраз та травма, про яку я розповідала на самому початку, коли в нас стаються якісь такі травматичні ситуації, аварії, травми після тренувань якісь, так, і спорту, то, звісно, таким чином Всесвіт нам робиться для нашого ж блага, для того, щоб нас вповільнити, щоб ми навчились відчувати свій внутрішній голос, щоб ми не глушили його, перестали жити в погоні, перестали придиратись до себе, так, навчились собі дякувати і приймати своє тіло, а не постійно вишукувати в собі якісь проблеми.
Тому в моєму інстаграм-каналі є безліч безкоштовної інформації, моїх порад, лайфхаків, як я взагалі харчуюсь на кафе, застіллях, подорожах. І в цілому в моєму ютуб-каналі так само є багато цікавої інформації і про розлад харчової поведінки, про психологію харчової поведінки, про гормони, що буде дуже корисно. Тому підписуйся, щоб не загубити. І дякую тобі за перегляд та твій енергообмін. Успіху!